Озеро Світязь – перлина Волинського краю. І за місце під сонцем на центральному пляжі між місцевими мешканцями, підприємцями і районною владою розгорається запекла боротьба. Що буде в селі Світязь? Інфраструктура з барами та ресторанами чи місце для відпочинку на природі? Як не можуть поділити пляж? Далі у сюжеті.
Думки мешканців села Світязь, яким має бути центральний пляж, розділились. Доходить до гучних словесних перепалок. Наша знімальна група приїхала розібратись в ситуації. Місцеві мешканці б'ють на сполох. Кажуть, на пляжі їздять трактори і територію для відпочинку підприємці разом з районною владою, мовляв, планують перетворити на місце для барів. Переконують, думкою людей, які тут проживають, ніхто не цікавився.
Ніхто нічого не пояснював, ніхто нікого не збирав. Вони тишком-нишком собі зібралися, тишком-нишком собі рішили. А людей ніхто не питався. Ми не згідні, щоб роздавали певним підприємцям, воно повинно лишитися громади і повинно залишитися природа такою, як вона є, а не так, як вони хочуть зробити. Зараз почнеться вирубування тих дерев, завозення цього болота, де живе жабочка, де ростуть червонокнижні рослинки. Цього не можна робити. Для того створений був парк, щоб він мав його захищати, а не нищити.
Територія центрального пляжу на узбережжі озера Світязь належить Шацькому національному природному парку. Дирекція вирішила здати пляж в тимчасове користування підприємцям – 5 гривень за квадратний метр за добу. Директор Національного природного парку переконує, буцімто це піде на краще для збільшення кількості відпочивальників. А протести місцевих мешканців, мовляв, лише затягують процес перетворення пляжу на більш сучасний і комфортний.
Проект почав розроблятися попереднього року. Він пройшов усі стадії, які передбачені згідно законодавства. Це і громадське обговорення. Були ознайомлені і місцеві жителі, і підприємці, і всі, хто мав і проявляв бажання з цим ознайомлюватися. На сьогодні ми розробили ПДП, згідно чого ми можемо працювати по облагородженню пляжу по даному проекту. На сьогодні люди не готові до такого рішення, можливо, тому що це кардинально інше від того, що було попереднього року.
Місцева влада теж переконана, що пляж потрібно змінювати. Кажуть, нищити природу ніхто не збирається.
Це треба спитати всіх. Або ми не робимо, залишаємо все як є. Бо вже пішла реклама, що дійсно буде якісь зміни. Будуть щось робитися, наприклад, є територія пляжна, кілометр 200, робимо пляжну. Це можна одна двохтисячна всього територія Світязя. Є природа, далі природа, не трогати її. Є дійсно там рідкісні види рослин, які треба зберегти.
Передбачено опорну стінку, передбачено освітлення, передбачено велодоріжка, пішохідна доріжка. І розробили пляж, документи по Пляжу, який знаходиться тут. Бізнес тут завжди був, і він всі роки ми бачили, який він, в якому стані воно було, хаотично заходили, стояли, воно все було порозкидано, і катамарани, що створило так само дискомфорт для відпочиваючих.
Більшість мешканців категорично проти змін. Обіцяють прибирати кожен територію поблизу своєї домівки. Кажуть, будуть боротися за те, щоб пляж не перетворювався на такий собі ринок.
А нам не потрібно тут торгових точок на пляжі. Ми хочемо тут проживати, щоб моя дитина прийшла на пляж, на зелену травичку лягла відпочити, на покривало, так само і приїжджі. Я не думаю, що вони б хотіли ту бруківку оці по досках отих відпочивати. Ми сьогодні приходили, грейдера цього лягали під трактор і виганяли, щоб він виїхав звідси.
Два рази виганяли.
Машинам не можна заїжджати, то є природний національний парк під берег. Їдуть трактори і копають, їде в озеро, забруднюють озеро.
А тепер тільки забирають оті мільйонери все. Так. Так і хороше робити, а треба і жити бідному.
Що ж буде на центральному пляжі озера Світязь, торговельні точки і заклади харчування від грошовитих підприємців чи вже звичний відпочинок на природі та зручності, які забезпечують місцеві мешканці, побачимо вже влітку. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.